В Харківській області в минулому році зареєстровано 3 випадки сказу у людей. Ви ж розумієте, що вони померли. До цього періоду ми мали 3 випадки за останні 3 роки. Уф, за останні 10 років. Тобто сказ у людей – це надзвичайна ситуація. Да, ми маємо зараз десь біля 100 випадків сказу у тварин. І теж, якщо взяти довоєнні роки, 19, 20, 21, от ми мали 94 випадки сказу за 3 роки. Зараз ми маємо за минулий рік 95 випадків. А в 2023-му і того більше було 117 випадків сказу у тварин. Тобто це велика така цифра, і вона пояснюється воєнними діями, оскільки не проводиться <clears throat> імунізація лисиць і не контролюється їх чисельність.